Всім привіт! Це щоденна програма «Ранок вдома». Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Бадьорості цьому ранку додасть маестро Руслан Шукюров.
А нові рецепти смачних страв запропонує кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо овочевий пиріг, а потім приготуємо рагу із сезонних овочей.
Вау!
Це супер. Я думаю, що це буде супер смачно. А наша команда журналістів приготувала дуже цікаві історії для вас.
Про те, як волонтери виробляють для зе ес у незвичайні лопати, особливі насадки для дронів і безліч інших необхідних для захисників речей.
Про виставку відомих фотокорів, які до війни знімали Love Stories, а тепер фіксують події на передовій.
Про екологічний пункт в українській формулі миру.
Про столичні книгарні кав'ярні та про закордонні благодійні проєкти, що поповнюють фонди українських бібліотек.
З нашим експертом-психологом поговоримо про брак соціалізації під час війни.
А гість в студії розповість про діяльність правозахисної організації Truth Hounds.
Дякуємо звитяжним Збройним силам за можливість починати цей день. Віримо і підтримуємо. На календарі вісімнадцяте вересня. У цей день у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у С Ш А вийшов перший примірник газети New York Daily Times. Її слоган «Всі новини варті бути надрукованими».
Сьогодні The Times – це медіаконгломерат. До нього входять не лише друковані видання, але й радіо, телеканали, кабельні телемережі та інтернет-сайти.
А слово «Daily», тобто щоденний, було вилучене з назви газети через шість років. Про інші події вісімнадцятого вересня в нашій дейлі рубриці «День в історії».
тисяча дев'ятсот п'ятий рік. У Стокгольмі народилася Грета Гарбо, одна із зірок німого кіно, ікона золотого віку Голлівуду. А от її дитинство золотим навряд чи можна назвати. Вона росла в бідній родині. Грета Густавсон, таке справжнє ім'я актриси, залишила школу заради роботи. Прибиральниця в барбершопі, продавчиня в універмазі, згодом модель в рекламі і актриса короткометражних фільмів. Доленосною стала зустріч з режисером Морицем Стіллером. Саме він вигадав псевдонім Грета Гарбо. У фільмографії Гарбо десятки фільмів. Одна з найвідоміших ролей – Мата Харі. Гарбо неодноразово номінувалася на Оскар, але омріяну статуетку вона отримала лише після того, як пішла з професії. Це була спеціальна нагорода за внесок у розвиток кінематографії.
Сьогодні день народження українського публіциста, історика і філософа Михайла Драгоманова. Він рідний брат письменниці та громадської діячки Олени Пчілки і дядько Лесі Українки, засновник української зарубіжної періодики. У Женеві створив вільну українську друкарню, в якій тисяча вісімсот сімдесят восьмого року тисячним накладом вийшов мініатюрний «Кобзар». В книзі були надруковані дванадцять поезій, заборонених російською цензурою. Одна з головних праць Драгоманова – нарис «Чудацькі думки про українську національну справу». Її вважають заповітом науковцям у галузі дослідження української історії. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року синьо-жовтий прапор став офіційним символом нашої держави. Над куполом Верховної Ради стяг замайорів ще двома тижнями раніше. А от вісімнадцятого вересня спеціальним указом, який підписав тодішній президент Леонід Кравчук, узаконили використання прапора в протокольних заходах. З часів хрещення Русі блакитний і жовтий кольори завжди були присутні на прапорах нашої держави. В тому варіанті, який ми бачимо зараз, український стяг був піднятий у Львові в червні тисяча вісімсот сорок восьмого року. Сьогодні синьо-жовтий прапор – священний оберіг, символ боротьби, сміливості і перемоги українського народу. А яким буде вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.